Вітаю, я Ольга Чурашева, завідувачка сектору комунікацій з громадськістю Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса. Сьогодні поговоримо про типові помилки, що заважають державній реєстрації громадських об'єднань, та розглянемо найпоширеніші помилки, а також дамо практичні поради, які допоможуть уникнути повторних звернень, зекономити час і ресурси вашої організації. У своїй практиці державні реєстратори щодня стикаються з тим, що заявники, навіть із базовими розуміннями процесу, припускаються різних помилок і, як наслідок, на жаль, відмова в державній реєстрації. Сьогоднішня наша гостя Людмила Біла, завідувачка сектору реєстрації громадських формувань у Запорізькій області Управління державної реєстрації. Тож, глядачі, залишайтеся з нами, ставте запитання у чаті і не забувайте робити нотатки, що це може вберегти вашу організацію від марних кроків. Тож, пані Людмила, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас. До нашого питання, вважаю, що це важливе дуже питання. Розповім, що які типові помилки виникають у заявників при подачі документів, при підготовці документів на державну реєстрацію громадських формувань. До речі, виключний перелік питань, підстав для відмови містить стаття двадцять восьма Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Але ми на сьогодні розглянемо ті самі типові помилки, які стають, які стають підставами для відмови державної реєстрації. Так, по-перше, це невірне визначення найменування назви організації. Наприклад, на установчих зборах засновників обов'язково приймається рішення про визначення найменування організації та за бажанням може прийняти рішення про визначення назви організації іноземною мовою або мовою національних меншин. Нагадаю, що найменування громадського об'єднання складається з двох частин. Загальної – це організаційна правова форма О П Ф, тобто громадська організація або громадська спілка, та власна назва, тобто те, що зазначено у лапках, наприклад, сонечко. Саме при визначенні назви організації іноземною мовою або мовою національних меншин виникає питання, що саме перекладати з української мови на іноземну – О П Ф та назву, чи лише назву, тобто те, що зазначено в лапках. Відповідь однозначна: при прийнятті рішення Про визначення найменування організації іноземною мовою перекладається виключно назва. Недотримання цієї норми, яка визначена статтею десятою Закону України про громадські об'єднання, є підставою для відмови. Звертайте на це увагу. Далі, це неоднозначне визначення мети діяльності громадської організації. Нагадаємо, що при утворенні організації на установчих зборах засновників приймається рішення про визначення мети її діяльності. Це, в свою чергу, означає, що прийнята мета повинна бути слово в слово прописана у всіх документах, тобто у заяві про державну реєстрацію юридичної особи громадського формування, в протоколі, тобто в рішенні про створення, та у розділі «Мета та напрями діяльності організації» в статуті організації. Однак часто бувають випадки, коли при аналізі змісту заяви та статуту та протоколу виявляється, що мета діяльності за змістом є іншою, або прописана лише її частина, або скорочена. Засновники мотивують тим, що їм не вистачає е, клітинок для е, виписки самої заяви. Це є порушення. Це, в свою чергу, є підставою для відмови у державній реєстрації створення організації. Тобто, виходячи із вищезазначеного, звертаємо увагу, що мета діяльності організації повинна однаково вказуватися як в протоколі, так в заяві і в статуті організації. Відповідні рекомендації розповсюджуються також при внесенні змін до статуту в частині мети діяльності організації. Наступна підстава для відмови і типова помилка, яка є підставою для відмови, це коли поданий статут містить не всі розділи, які передбачені статтею одинадцятою Закону України про громадські об'єднання. Статтею одинадцятою передбачено, що статут громадського об'єднання повинен містити відповідні відомості. Це відповідно до закону одинадцять обов'язкових розділів або частин. На практиці зазвичай ця норма засновниками дотримується, однак є розділи, які чомусь е, випадають зі статуту і не завжди включаються. Наприклад, не завжди статут містить відомості щодо шляхів використання засобів зв'язку керівними органами громадського об'єднання при проведенні засідань в процедурі прийняття рішення. Далі, порядок звітування керівних органів громадського об'єднання перед його членами. Порядок оскарження рішень, дій, бездіяльності керівних органів громадського об'єднання та розгляду скарг. Далі, порядок створення діяльності та припинення діяльності відокремлених підрозділів громадського об'єднання. Це мається на увазі у разі створення відокремлених підрозділів громадським об'єднанням.
Слід звернути увагу, що відповідно до вимог закону про громадське об'єднання у статуті громадського об'єднання можуть бути передбачені додаткові положення щодо утворення, діяльності, саморозпуску громадського об'єднання, що не суперечить закону. Але відомості, передбачені законодавством, повинні бути передбачені статутом в повному обсязі обов'язково. Далі розберемо, які у нас виникають і допускаються типові розбіжності при подачі документів як на створення, і так і на зміни до відомості про громадське об'єднання. Як правило, це, по-перше, розбіжності в написанні відомостей щодо назви посад керівних органів. Наприклад, в статуті визначено, що керівником організації є голова організації, а вже в протоколі прописують чи в заяві зазначають голова правління, чи голова ради тощо. Це є помилка, невідповідність. Далі прізвище, імена по батькові, дати народження тощо осіб керівного складу, кінцевих бенефіціарних власників містять помилки. Це вже є невідповідність відомості відповідним відомостям відповідних реєстрів. Це теж помилка. Далі, при заповненні заяви не завжди подаються відомості щодо повного складу керівного органу. Наприклад, правління обрано в кількості трьох осіб – голова та два члени, але в заяві вказується лише голова правління, керівник організації. Або ще приклад. На засіданні загальних зборів приймається рішення щодо виключення із складу правління Іванова Івана Івановича як члена ради та включення Петрова. При цьому в третій сторінці заяви ми вказуємо лише включення нового, а виключення Петрова забуваємо. Це теж є підставою для відмови. Далі. При написанні назв документів допускаються помилки. Наприклад, подають протокол загальних зборів організації, загальних зборів, а до нього докладають реєстр осіб, які приймали участь в установчих зборах. Це теж є помилкою. Крім того, при подачі документів на зміни до відомості про громадські об'єднання, рішення загальних зборів не завжди містить відомості щодо загальної кількості членів організації та з них присутніх, що унеможливлює встановити правомочність проведення загальних зборів державним реєстратором. У разі державної реєстрації припинення громадських організацій поширеною підставою для відмови є така, як порушення встановленого законодавством триденного терміну для подачі документів про прийняття рішення про припинення діяльності організації. Отже, після врахування наданої інформації, проведенню державної реєстрації громадських об'єднань нічого не заважатиме.
Звука нема.
Скажіть, наскільки складно самому заявнику подати документи для державної реєстрації? Особисто, самостійно, наскільки це складно?
А, насправді комплект документів для державної реєстрації громадського формування можна підготувати самостійно, без участі досвідчених юристів. Отже, на сайті Південного міжрегіонального управління юстиції у розділі «Державна реєстрація», далі перейти «Державна реєстрація громадських формувань», можна отримати всю необхідну методичну допомогу при складанні відповідних документів. Починаючи з переліку документів і закінчуючи їх зразками, включаючи статутний документ, що в даний момент не є ще модельним. Після підготовки документів є можливість записатися на консультацію до державного реєстратора, де можливо задати питання, якщо у вас вони виникли при підготовці документів. Після офіційної подачі документів є можливість е, після трьох робочих днів для розгляду отримати результат. Або це буде державна реєстрація, або це буде відмова в державній реєстрації.
А скільки а, разів можна подавати документи і отримувати відмову? Чи є якесь обмеження, наприклад?
Ну, дивіться, після відмови у заявника є право отримати документи протягом наступного дня та отримати відмову. Після того, як заявник виправить усі помилки, які державним реєстратором зазначені у відмові, які були підставою для відмови, він зразу може подавати документи для державної реєстрації. Якщо він врахував всі зауваження, то це значить, після другої подачі документів відбудеться реєстрація. Якщо знов є помилки, безліч разів можна подавати документи на державну реєстрацію.
О, то їм добре, тоді точно не буде помилок. А ще питання, взагалі грома... реєстрація громадського об'єднання – це платна чи безкоштовна процедура?
Державна реєстрація, створення громадського об'єднання, громадського формування, громадської організації або громадської спілки є безкоштовною.
Дуже дякую вам, було дуже цікаво і, я думаю, людям якраз буде знадобиться ця інформація. Хочу нагадати про те, що дану інформацію, відео в повторі ви зможете подивитись на сторінці Facebook, вона буде зберігатися, а також на нашому YouTube каналі. А у нас є питання від нашого глядача. А, да, цікаве ім'я, красота. Добрий день, підкажіть, чи сплачуються кошти при проведенні змін до відомості громадської організації? Дякую за відповідь.
В разі проведення, проведення державної реєстрації змін до відомості про громадські об'єднання сплачується реєстраційний збор. Так, у дві тисячі двадцять п'ятому році, у цьому році, він складає триста гривень. Срок розгляду документів три робочі дні, як і при державній реєстрації створення громадського об'єднання. Але можливе скорочення терміну при відповідній сплаті додаткових коштів за державну реєстрацію в скорочені терміни. Так, скорочення до двох робочих днів буде коштувати додаткових шістсот гривень. Скорочення до двадцяти чотирьох годин, відповідно, тисяча п'ятсот гривень. Мабуть, у цьому разі виникає питання, а що буде у разі відмови? Кошти сплачуються, так? І що буде у разі відмови, коли чи потрібно сплачувати кошти ще раз?
Так.
Дивіться, у разі відмови державної реєстрації документи, подані для державної реєстрації, крім документа про сплату коштів, повертаються заявнику не пізніше наступного робочого дня з дня надходження від заявника заяви про їх повернення. А після усунення причин, що були підставою для відмови, заявник може повторно подати документи для реєстрації. При цьому у разі відмови реєстраційний збор не повертається, але водночас, якщо протягом місяця ці помилки будуть виправлені і будуть подані документи для державної реєстрації змін повторно, адмінзбор повторно не буде справлятися. Тобто є сенс зробити це протягом місяця, щоб повторно не сплачувати реєстраційний збір.
Дякую, пані Людмила. Я думаю, наша пані, яка задавала нам питання, дуже буде задоволена відповіддю. Хочу нагадати нашим глядачам про те, що є номера телефону гарячої лінії, ви зараз їх бачите на своїх екранах. В разі необхідності ви можете звернутися до наших фахівців і отримати якісну, ґрунтовну відповідь. Питань більше немає. Прошу задавати, якщо є, то задавайте нам їх в, на сторінці Фейсбуку і отримаєте відповідь. Пані Людмила, вам дякую. Всім глядачам теж гарного дня, бережіть себе і реагуємо на тривоги відповідно. Да.
На все добре.
До побачення.
До побачення.